Чи було у вас колись таке, що вам важко після стресової події зібратися? От, наприклад, після тривоги ви дивитесь на цей екран телефону, ви бачите, що відбій тривоги, але при цьому ваше тіло це не відчуває. От сьогодні ми з вами зробимо дві дуже ефективні вправи, які допоможуть себе з такого стану вивести, скинути швидко цей стрес і мати змогу якось активно діяти. Бо навіть якщо тривога зараз є, нам дуже важливо, щоб ми могли себе в безпечне місце перенести або своїх дітей. Тому я дуже попрошу вас зробити всі ці вправи разом з нами, для того, щоб ви їх для себе закріпили. А разом з нами це з нашою неймовірною зірковою гостею Світланою Тарабаровою.
Дуже приємно, всім привіт.
Скажіть, будь ласка, Світлана, чи було у вас колись таке, що от щось таке відбувається і дуже швидко треба себе зібрати? Що вам в такий момент допомагає?
Ви от зараз розповідали про повітряну тривогу, і я чітко розумію, що навіть коли відбій, все, я вже як стресанула, і інколи навіть до наступного дня мене ще тримає. І це правда. Я ніби вдаю, що я окей, тому що вже третій рік війни, і всім нам не подобається, коли хтось ниє, там треба працювати, нам треба бути мамами, треба бути працювати. <laughs> І я збираюсь, а всередині в мені ще оці нічні обстріли, коли я вскакую з ліжка від вибуху, біжу за своїми одну перекидаю в укриття, другу в укриття, третю в укриття і сидимо. <laughs> І чуємо бабах-бабах. Тобто цей стан абсолютно мені особисто знайомий. І я думаю, що багатьом, хто живе в Україні, також.
От я думаю, тоді сьогодні ми будемо з вами робити такі вправи, які супершвидкі. Вони так, <laughs> коли треба прям тут і зараз швидко і немає багато часу, щоб прям взяти паузу, бо круто було б, якби ми завжди могли там піти помедитувати, поїхати кудись в ліс покричати.
Супер! Це для мене.
Це було б прекрасно, але в реаліях нашого життя так не завжди буває. Тому пропоную нам спробувати першу вправу.
Я готова.
Ця вправа називається напруга і розслаблення.
Знаю, так. Угу.
Коли у нас є якась напруга, вона в тілі відображається. І навіть якщо наш мозок вже там пішов далі, то тіло ні, йому потрібно її кудись скинути, інакше воно її все одно тримає. І не завжди оця фраза «розслабся», <laughs> вона працює.
Вона тільки бісить, погодьтеся. Та розслабся. Ти що, не можеш розслабитися? Або коли я в сльозах дзвоню сестрі і кажу, я вже не можу, я не можу. Вона каже, тобі треба відпочити. І після цього можна класти <laughs> слухавку.
Так, і воно насправді так цікаво, що оце розслабся, воно працює, але після чогось. Ти ж маєш щось зробити, щоб розслабитись.
Після.
Просто розслабитись не можна. І якщо ми говоримо про напругу в тілі, то працює зовсім інша сторона. Нам навпаки треба цю напругу довести до максимуму. Тому що ми всі навіть з залу знаємо, ти коли в якийсь момент там вже робиш той 50-й підхід, ти настільки вже втомлюєшся потім, що хочеться, ага, і все. І ось це те, що ми зараз з вами будемо намагатись зробити. Отже, якийсь стресовий момент, і нам треба скинути цю напругу. Ми доводимо напругу тіла до максимуму. От кожен м'яз має максимально сильно напружитись, а потім треба розслабитись. Спробуємо разом.
У мене вже шию скрутили.
Ще не треба.
Давайте, Катерино, я можу. А що робити, якщо ти вже напрягся ще з 6 ранку, коли діти твої встали?
До максимуму зараз ще будемо докручувати це напруження, але шию ламати собі не треба.
Добре.
<laughs> Треба робити так, щоб це було все одно в безпечному варіанті.
Добре.
Ну от ми з вами сидимо, це можна робити і лежачи, і стоячи, як хочемо. Але зараз реально ми прям максимально напружимо всі свої ноги, всі свої руки, щелепу можна, знаєте, прям затискаємо, бо ми часто це робимо несвідомо.
Все, напрягла.
Обличчя, прям лоб, все-все-все, прес напрягається. А тепер розслабляємось. Максимально прям струшуємо, можна навіть отак лягти і от просто повністю скинути цю напругу.
Ось так от.
І зробити видих.
Можна ось так от.
Ага, але треба зробити ще раз.
А скільки разів підходів таких треба робити?
Стільки, скільки вам потрібно. Одного точно.
Працює.
Ага.
Прикол.
Але одного зазвичай не вистачає, точно, тому що, знаєте, це от як той момент з пігулками так часто буває, людина не стає трошки краще, вона така, все. От тут так само мінімум два треба.
Допити антибіотик.
<laughs> Да-да-да.
<laughs>
От тут треба мінімум два зробити для того, щоб закріпити цей ефект.
Давайте.
А далі, якщо ви відчуваєте, що ще є 3, 4, 50 разів, скільки от вам хочеться. Ще раз напружуємось і розслабляємось.
Клас, якась тепла кров пішла. Шия вже не так болить.
О, бачите, на початку. <laughs>
Ну, що мені подобається, це швидко, це працює і не треба переодягатися, кудись іти. Ти можеш це робити в будь-якому стані, будь-де. Це дуже прикольно, клас.
Так, і навіть буває таке, що ми не можемо повністю напрягтись, бо іноді, якщо ми, наприклад, серед людей, і не можемо отак от почати собі робити, це буде якось дивно, треба попереджати як мінімум.
Яка різниця?
Ну, Якщо ти, наприклад, з кимось спілкуєшся, і ти раптом сталося...
Нас же ніхто не дивується такому, в принципі.
Ну, може. Але якщо раптом ми хочемо, можемо там з дітьми чи ще щось, але треба от прям скинути. Це можна робити точково.
Я спробую з дітьми.
Можна, наприклад, ось так руку собі напрягаєш сильно-сильно-сильно, максимально, а потім її розпускаєш. І воно теж працює. Звичайно, не так, коли прям ти все тіло це робиш, але в моменті, особливо коли емоційний якийсь такий, треба зараз зібратися і, наприклад, щось сказати, а ви самі відчули сильно ці емоції, от воно допомагає скинути і...
Дуже прикольно.
Ну і закріпимо це ще однією вправою.
Окей.
Це моя улюблена, насправді. Я її дуже-дуже сильно люблю. Вона теж працює при напрузі, але вона не повністю з тілом пов'язана, а з нашим обличчям. Коли ми з вами кричимо, ми скидаємо багато емоцій, ми їх вивільняємо, ми можемо розслабитись. Але не завжди ми можемо з вами прям кричати вголос.
Ну, ми, наприклад, не кричимо вдома.
От. І ні, це непогано.
Це погано?
<laughs> Бо не всі люди навіть можуть кричати. Не всі люди можуть через звук дати собі ось цю волю і свободу. Бо у багатьох, ну, ви, напевно ж, відчували, що іноді, от коли ти сильно нервуєшся, тут аж перекриває. І важко, звук, він може застрягнути там. Напевно, ви як співачка це знаєте, що буває таке, коли, ну, може, у вас не буває, бо ви знаєте всі ці техніки вже.
Бо я вже кайфую давно на сцені, і я там викрикую все, що мені потрібно.
От,
Тому вдома мені вже не хочеться кричати.
а у нас, у таких простих людей, які ще не вміють так добре контролювати свій голос, буває таке, що, от, наприклад, коли ти нервуєшся, ти не можеш нормально це сказати. І дуже допомагає покричати, але без звуку. Тобто ми не кричимо.
І як це?
А це отак. Ми напрягаємо всі-всі ті ж самі м'язи і кричимо прям так само. Просто ми не робимо звук. Приблизно так це виглядає.
Все, нові зморшки. Поплили. Нові зморшки.
Ну, так, воно ще більше напрягає саме м'язи обличчя, ніж попередня вправа, тому що вона більше все тіло наше задіює, а це ось тут.
Прикольно.
Але воно вивільняє теж дуже багато емоцій, воно дає можливість вийти прям і трошки заспокоїтись. Якщо ви можете і хочете,
Ні, тільки обличчя болить, якщо чесно.
але воно розслабляє. Після цього ти хочеш його розслабити, можна навіть щось собі помасажувати, щоб воно...
Це точно корисно <laughs> для мімічних.
Тут не знаю, чесно кажучи, я про психологічні. Для психологічних корисно, а про мімічні, може, на нас подивляться якісь дерматологи, косметологи, напишіть нам в коментарях, чи можна так робити.
<laughs> Так, чи взагалі можна так робити, чи ні.
Але от якщо ми приберемо наші мімічні зморшки, як вам по відчуттях от саме психологічних, чи вдалося?
Теж так само, як і з тілом, хоча я обличчя теж напрягала в першій вправі. Мені ж дали завдання напрягтися, я напряглася по максимуму. Як масаж працює. Я спробую.
Дуже прикольно, дуже прикольно.
Круто. Забирати з собою?
Але хочеться закричати, напевно.
Можна. Можна.
Але сил немає, з іншого боку. Сил немає кричати, хочеться закричати. І це, знаєте, як більшість вже жінок, не знаю, як чоловіків, напевно, так само. Коли ти хочеш кричати, хочеш плакати, а вже ні сльози немає, ні емоцій. Тобто це така перевтома на якомусь неймовірному високому рівні.
Так, ну, бо через ось всі ці потрібно, треба, щось можна, не можна. І плюс, в принципі, ми зараз вже так довго живемо в цьому стані стресу, що важко кожен раз свої емоції виражати. Але ось так їх можна випустити, бо це спочатку це така штучна дія. Ну, тобто ти ж не... Ну, хтось справді може покричати, це зі звуком, якщо ви можете, робіть. Але це штучно, ти не сидиш, ти так про це не думаєш. Але в якийсь момент воно перестає бути вже штучним, воно стає справжнім, ти починаєш дійсно цю емоцію випускати.
Класно? Класно. Забираю з собою дві вправи. Безцінно.
Круто.
Дуже дякую.
Я сподіваюся, що ви теж з собою їх заберете і що ви вже пробували їх робити з нами. Справді, це суперпрості дії. Вони займуть у вас, ну, менше, ніж хвилину, але при цьому дуже допомагають вашому і насправді фізичному стану, і психологічному для того, щоб цю напругу скинути і рухатись далі в більш спокійному стані. Можливо, ви теж хочете щось сказати нашим глядачам?
Хочу побажати вам перемоги в країні, в душі, в ваших особистих цілях, щоб всі ваші мрії здійснилися, а також неймовірної віри, віри в себе, тому що з віри в себе починається твій шлях. Твій шлях, потім твоєї родини шлях, твого суспільства, твого оточення, і потім в цілому, я думаю, що розростається на всю країну. Тому будьте собою і все ж таки обирайте світлу сторону.